Головні та актуальні події тижня, що минає, у підсумковому випуску новин. У студії Катерина Домс. Мої вітання. Майже тисяча триста дорожньо-транспортних пригод зафіксували на Тернопільщині за півроку. Серед основних причин аварії – порушення правил маневрування, перевищення водіями швидкості та недотримання дистанції. Зокрема, цього тижня поблизу села Кам'янки зіткнулися на дорозі три вантажівки, рейсовий автобус та два позашляховики. Шестеро людей отримали травми різного ступеня тяжкості та були доставлені до лікарні. Подробиці у сюжеті.
Шестеро людей травмувались в результаті дорожньо-транспортної пригоди, яка трапилась десятого липня вранці на дорозі неподалік села Кам'янки. Зіткнулося три вантажівки, рейсовий автобус та два позашляховики. Як повідомили в поліції, спершу на дорозі не розминулись автомобіль «Рено Дастер» та вантажівка «Івеко». Як наслідок, на трасі утворився дорожній корок. Черги на проїзд очікував рейсовий автобус, в якому перебувало близько сорока пасажирів, та автомобіль «Кіа». У цей момент дорогою рухався автопотяг «МАН». Водій не встиг загальмувати й врізався в авто марки «Кіа». Позашляховик за інерцією вилетів на смугу зустрічного руху та врізався у вантажівку «Сітроен». А автопоїзд зі свого боку протаранив ще й фуру та автобус. До лікарні потрапили водій автопотяга, неповнолітній пасажир та кермувальник з «Кіа», двоє пасажирів з автобуса та пасажир з вантажівки «Сітроен». Очевидець Д Т П Вадим розповів нам, як усе сталося.
Нічого, що приїхали, до аварія була. Е, ондо, мікроавтобус той. Ми стали, спинилися, нас ззаді догнала фура. А легковик фура зачепила Кія, от, а вона вилетіла сюди. А вже, я, як я що так я правильно поняв, то вже цей Рошен, газелька, то вона зачепила вже цю Кію. З- Ми з Вінниці, хтось далі сідав, знаєте, ну, хтось з Кро- з Олександрії, хтось сідав, то таке. Та жіночка пішла в автобус, таке вона тут переноситься. І хлопець, і дівчина. Е, таке, ну там незначні таке, так, рука там, вроді би, нога, таке. Во.
Назавжди двадцять чотири. У Тернополі попрощалися із захисником Максимом Кузєвим. На захист країни хлопець став на другий день повномасштабної війни. Був бійцем дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Брав участь у боях за Ізюм та Бахмут. Свій останній бій тернополянин прийняв сьомого липня на Донеччині.
У Тернополі провели в останню дорогу двадцятичотирирічного військовослужбовця Максима Кузіва. Панахида за загиблим героєм відбувалася у Домі печалі. Далі траурний кортеж направився до Микулинецького кладовища. Життя воїна обірвалося сьомого липня під час виконання військового обов'язку у Донецькій області.
Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, оператору-розвіднику другого відділення взводу коригування артилерійського вогню батареї управління та артилерійської розвідки військової частини А тринадцять нуль два, солдату Кузіву Максиму Петровичу.
Сім'ї Максима вручили грамоту пошани та скорботи і державний прапор. Під час поховання захисника на алеї героїв зачитали поминальну молитву та запалили димові шашки, вшанувавши пам'ять загиблого бійця. Попрощатися з Максимом Кузівим прийшов його побратим на псевдо Лесик.
Максим – це, напевно, що був один з найсвітліших людей, яких мені доводилось познати на своєму життєвому шляху. Він був істинним альтруїстом і людиною, яка жила добром і допомогою іншим. Десь жертвуючи своїм здоров'ям, своїм в кінцевому випадку життям, він робив все для того, щоб його товариство, щоб його сім'я, його країна жила якомога краще. Треба в третій ночі вставати, встає в третій. Треба не їсти дві доби, він не їстиме дві доби. Це виконавчий чоловік, який любив свою державу і робив все для неї. Це альтруїст, це в нього було татуювання на руці альтруїст. І це його був спосіб життя, це був весь він. І він не був просто там патріотом, він був ідейним націоналістом, він виховав ціле покоління і залишив після себе величезний скарб наступників. Він не був для себе, він був для всіх.
На захист країни Максим пішов другого дня після початку повномасштабного вторгнення. Чоловік служив у дев'яносто третій окремій механізованій бригаді «Холодний Яр», був артилерійським коригувальником, брав участь у боях за Ізюм на Харківському напрямку та Бахмут на Донеччині.
Хлопець був дуже відважний, дуже відважний. Спочатку зарекомендував себе просто в будь-яку точку. Командир, відпускай, будемо крошити. Був поранений під Бахмутом під час також передвигання на позицію танк. Вистрілив танк, тяжке було поранення, але відновився за вісім місяців і повернувся знову. Знову повернувся і, на жаль, на жаль, загинув в цьому бою.
Максим Кузів був відданим своїй державі. Ще з дві тисячі шістнадцятого року проводив вишколи в організації «Сокіл», де займався військово-патріотичним вихованням молоді.
Максима я знаю десь з одинадцятого класу, я якраз закінчував школу, і ми разом попали в організацію «Сокіл». І були з ним до моменту, поки вже не розійшлися по службам різним і так далі. Максим був дуже хорошою людиною, був націоналістом, Був веселим, життєрадісним хлопцем. Любив різні авантюри, спонтанні рішення. Да, був трохи впертий, але справедливий, чесний і добрий.
У Максима Кузіва залишилися дружина, батьки, вірні друзі. Вічна пам'ять та шана захиснику України.
Тернополянка Анастасія Шмир понад два місяці шукає свого чоловіка Андрія, військовослужбовця двадцять п'ятої бригади. Він зник безвісти у травні на фронті біля села Тоненьке Покровського району Донецької області. Жінка переконана, коханий живий. Зараз вона просить усіх небайдужих допомогти знайти її чоловіка. Для цього Анастасія поширює дописи про військового у мережі інтернет, щоденно моніторить канали із полоненими та шукає будь-які зачіпки. Більше у матеріалі.
Щоб чоловік був вдома. Оцього я хочу найбільше.
Анастасія Шмир з Тернополя уже понад два місяці шукає свого чоловіка Андрія, військовослужбовця двадцять п'ятої бригади Зе Ес У. Він зник безвісти у травні дві тисячі двадцять четвертого року на фронті біля села Тоненьке Покровського району Донецької області. Анастасія розповідає, все розпочалося з березня, коли її чоловік був призваний тернопільським Те Це Ка.
А двадцять третього березня його забрали, двадцять четвертого зранку вони вже були на полігоні. Він подзвонив двадцять третього, ну, зранку ще поки він, ну, в обід, поки він там в Т Ц К був, то ще час від часу дзвонив. Потім він подзвонив, що вони вже виїхали у Львівську область, а потім телефон їм давали тільки десь там колись. В принципі, раз в тиждень, в неділю їм давали телефони, що він міг подзвонити.
Жінка розповідає, відчувала у той день лише страх, адже її коханий не мав військового досвіду.
Він навіть автомата в руках до навчання не тримав ніколи. Він водій, він все життя працював водієм, він не має ніякого туди відношення.
Після місяця навчання сьомого травня Андрію повідомили, що він буде направлений на Донеччину як стрілець десятої роти третього батальйону двадцять п'ятої бригади Зе Ес У.
На наступний день, вже восьмого, вони були в дорозі. дев'ятого числа він приїхав, десь якраз доїжджав до Донецької області. Бо вони ще довго дуже їхали, бо вони ще заїжджали по областях. десятого він вже був біля Покровська.
Жінка розповідає, фактично відразу з ним зник зв'язок.
одинадцятого травня в вісімнадцять двадцять п'ять він мені подзвонив на WhatsApp, каже, що сидимо на сумках, чекаємо машину. Виїжджаємо на бойову позицію. Такий найс не кипішуй, спокійно. З тої позиції, на, там, на тій позиції все добре, там вона далеко, там ніяких бойових, ну, тиха, спокійна позиція.
Від п'яти до місяця часу зі мною зв'язку не буде. Скільки конкретно, каже, я не знаю. Він каже, добре, ну хоча б номера командирів, хлопців, з якими ти там їдеш. Каже, Настя, ніхто ніяких номерів не дає. Кажу, ну фамілії командирів, ну. Каже, нема ніяких фамілій, я не знаю, хто, що і до чого. Каже, все добре, давай, бо ніби вже машина їде, буду мати можливість, я подзвоню. Більше не подзвонив.
Час від часу Анастасія все одно писала коханому, але відповіді так і не було.
Я чекала. Він сказав, що до місяця часу, я чекала. А двадцять четвертого травня до мене подзвонили з нашого Т Ц К. І сказали, що ось така справа, що до нас прийшло сповіщення з частини.
У цьому ж сповіщенні жінка дізналася, Андрій вважається зниклим безвісти, але жодної інформації немає. Тернополянка задіювала всі свої зв'язки – волонтерські, друзів, знайомих. Від офіцерів бригади дізналась, що чоловік вийшов на перший свій бойовий вихід о третій ночі чотирнадцятого травня. І коли заходили на позицію, почався обстріл. Тоді з Андрієм втратили зв'язок.
Коли я в нього вже особисто спитала, чому ну, десять днів не давали сповіщення, він мені написав, що вони сподівалися, що він може вийти на сусідні позиції, або, можливо, його хтось евакував з наших хлопців. Що вони його самі шукали. Ну, це ж явно, що вони не обдзвонювали самі лікарні. Якби вони мені хоча б скорше дали то сповіщення, я б хоч би лікарні почала подзвонювати, ну хоч би щось робити. Ну, але вони вирішили по-інакшому.
Зараз Анастасія Шмир просить усіх небайдужих допомогти знайти її чоловіка. Для цього жінка поширює дописи про військового у мережі інтернет, щоденно моніторить канали із полоненими, шукає зачіпки, бо впевнена, її коханий живий.
А в Тернопільському ЦНАПі ажіотаж через оновлення даних. Якщо у перші дні дії закону про мобілізацію сюди приходило близько п'ятдесяти людей, то зараз щодня звертаються до трьох сотень. Військовозобов'язані годинами стоять у чергах, аби встигнути оновити військово-облікові дані до шістнадцятого липня включно. Ускладнюють роботу фахівців Центру надання адмінпослуг і повітряні тривоги та періодичні збої у системі. Більше про ситуацію Наталя Романів розкаже.
У Тернополі за тиждень до закінчення терміну оновлення військово-облікових даних утворилися черги біля міського ЦНАПу, що на Острозького. Аби отримати необхідну довідку, щодня сюди приходять понад триста людей. Нам розповіли, що такі черги спричинені насамперед через великий наплив людей, які хочуть оновити свої дані у крайні терміни. Також через можливі повітряні тривоги Та збої у системі. За словами керівниці Центру надання адмінпослуг Інеси Паничевої, у перший день дії закону про мобілізацію у Тернопільському ЦНАПі послугу отримало близько п'ятдесяти людей. Зараз ця цифра зросла до понад трьохсот.
Ажіотаж, який спричинений, який пов'язаний з наближенням завершення основного терміну надання послуг згідно закону України, тобто шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року, оскільки дата наближається, тому і ажіотажний попит за цією послугою. Хоча, звісно, люди мають альтернативу звернутися і скористатися можливістю <clears throat> отримання цієї послуги через мобільний додаток «Резерв Плюс». Дуже зручно і актуально.
З самого ранку люди стоять годинами, аби встигнути оновити військово-облікові дані до шістнадцятого липня включно. Кажуть, процес отримання послуги може ускладнюватися.
І повітряні тривоги, звичайно, накладають, тому що ми не працюємо під час повітряної тривоги. Але в основному це все-таки, ну, така наша традиція, напевно, залишати все вирішення важливих питань на останній день, з моєї точки зору, власне, це. Так, система на сьогоднішній день, звісно, перевантажена, оскільки дуже багато одночасно <clears throat> і працівників заходить в систему для того, щоб е, забезпечити всі бажання громадян, які приходять до ЦНАПу. Тому вона перевантажена, тому і стаються збої в роботі цієї системи.
Загалом у цьому ЦНАПі вже оновили свої дані майже шість тисяч військовозобов'язаних, серед них Назарій. За рекомендацією родичів та друзів він сьогодні тут.
Взагалі я вперше був вчора, е, після роботи зайшов о шостій годині вечора, але на превеликий жаль я простояв ну, дві години і прям за десять хвилин я не встиг останній, тому сьогодні я відпросився з роботи і прийшов з восьмої. <laughs> Як ви бачите, з восьмої, е, зараз десята, так? Ну, от якраз дві години з лишнім і попав. Рекомендації друзів, родичів, знайомих сказали, що ЦНАП – це ефективніше, краще. Ну, я довірився.
Оновити свої дані сьогодні прийшов і Ярослав Авраменко. Чоловік каже, у живій черзі не стояв, тому довго не чекав.
Перший раз в електронній черзі стояв, довго не чекав. На сайті можна зареєструватися і без проблем вибрати годину. Оформлення хвилин п'ять-сім. І тепер очікую результат.
Загалом послугу з оновлення даних у ЦНАПі будуть надавати й після шістнадцятого липня на постійній основі без змін. Нагадаємо, серед даних, які потрібно оновити – прізвище, ім'я по батькові, фактична адреса проживання, ідентифікаційний код та мобільний номер.
Керувати вантажівками навчають жінок у Тернополі. Освоюють вантажний транспорт безкоштовно в рамках пілотного проєкту «ОнТрек». Участь у ньому можуть брати водійки з посвідченням категорії Б та досвідом керування не менше трьох років. Деталі Анна Янко розкаже.
Ірина Савченко приїхала з Миколаєва. Жінка була змушена залишити рідне місто та роботу через війну. Тут, у Тернополі, здає практичний іспит з водіння категорії С у місцевому сервісному центрі. Жінка планує одразу після отримання відповідних документів працювати водійкою вантажівки.
Мусимо щось робити, вибирати, ну, де працювати, тому що те, що в нас було, то вже минуле життя, ми вже перегорнули, закрили ту сторінку. І зараз мусимо починати все з нуля, спочатку, шукати роботу собі. Ну, ще, мабуть, сильно дало те, що ну, для прийняття рішення на велику вантажівку хлопців наших забирають в армію, працювати нема кому, ну, мало. І ми, мабуть, як жінки мусимо це щось виправити. Країна живе, працює, маємо допомагати, працювати далі. Вони на своєму фронті, ми, мабуть, на своєму.
Складає практичний іспит й Ольга Кисельова. Жінка каже, вирішила теж навчитись керувати вантажівкою через ситуацію в країні.
Вы знаете, наверное, м, не совсем поняла сначала, потому что у меня просто любовь к машинам, к дорогам.
Ви знаєте, напевно, не зовсім зрозуміла спочатку, адже в мене просто любов до машин, доріг.
А это случайно я, я увидела объявление, что есть э, рескилинг.
Випадково натрапила на оголошення, що є такий проєкт «Рескілінг», і мені чоловік сказав, чому б і ні, спробуй, тобі ж це подобається.
Я попробовала, и мне действительно понравилось.
Я спробувала, і мені дійсно сподобалось. А потім ще дали можливість побачити велику машину, фуру, спробувати, і я закохалася в це.
А а потом еще дали возможность увидеть большую машину, фуру, попробовать, и я влюбилась.
Ірина та Ольга складають іспит у рамках навчальної безкоштовної програми «ОнТрек». Це перший такий проєкт в Україні. Програма складається з теоретичної та практичної підготовки. Участь в проєкті беруть жінки, які мають посвідчення водія категорії Б та трирічний водійський стаж. Перевагу під час вибору кандидаток надають ветеранкам, учасницям бойових дій, внутрішньо переміщеним особам.
У мене багато дівчат відносяться до категорії В П О, які, скажімо так, вимушені змінювати своє життя і йти далі, рухатись далі. Вони не зламалися, вони шукають шляхи, якими пройдуть і, скажімо так, відновляться. І насправді наші жінки провели у Тернополі два тижні. Вони навчалися керувати вантажівкою, відкатали всі години і сьогодні, власне кажучи, складають цей іспит, і ми за них вболіваємо, і ми чекаємо, що всі вони у нас вийдуть з новенькими посвідками водіїв, в яких буде відмітка категорії С.
Поки спілкуємось з іншими учасницями проєкту, Ірина Савченко склала практичний іспит на відмінно. З нами жінка ділиться емоціями.
Вдало сказали, все, іспит складено, вдало. Емоції зашкалюють, Дуже чудово все. Мені потрібна була ця категорія, тому що я так думаю, що я піду далі. Я не буду зупинятися. Мабуть, великі машини – це моє.
Крім Ірини Савченко, успішно склали іспит інші учасниці програми. Переконують, що цей проєкт є дуже актуальним, особливо в умовах сьогодення. Завдяки опануванню нової професії вони зможуть надалі допомагати та підтримувати не тільки українських військових, а й країну в цілому у цей складний час. Загалом вже сто жінок в Україні отримали свої водійські посвідчення завдяки проєкту «ОнТрек».
Поїздка у маршрутці може бути приємною та комфортною. Принаймні у цьому переконаний Дем'ян Левко, який працює водієм двадцять другої маршрутки у Тернополі. Чоловік встигає не тільки вправно за дорогою слідкувати, а й з пасажирами салону жартівливо спілкуватися. Віднедавна він почав ще й знімати відео про своє буденне життя та ділитися усім у соцмережах. Свій двадцять другий автобус Дем'ян Левко називає «Мрія», бо впевнений, що довозить людей до місць, де здійснюються їхні бажання. Із харизматичним водієм маршруткою проїхалася і наша знімальна група.
Сама бистра маршрутка України. Ніхто довго не стоїть. Як ми трошки постоїмо, то що? Нічого страшного.
Це Дем'ян Левко, чоловік родом з Борщева, що на Тернопільщині. Він слідкує за дорогою, вправно кермує та встигає навіть жартівливо спілкуватись із пасажирами салону. Так, уже чотири роки поспіль він працює водієм знаменитого двадцять другого автобуса.
Мені моя робота дуже подобається тим, що я цілий день вожу мрійників і мрійниць. Я їх довожу до тих місць, де збуваються їхні мрії.
До того ж, нещодавно чоловік почав знімати відео і про своє буденне життя у соціальну мережу TikTok. Усі відео придумує самотужки і створює їх від серця з любов'ю. У них чоловік показує своє життя та те, чим він обожнює займатися. Тут відео і про роботу, і про спорт. Показує навіть те, як спілкується з пасажирами, бо каже, це приносить йому найбільше позитивних емоцій.
Якщо є туристи приїжджі, десь приїжджають багато на вихідні дні віддихати в Подоляни, вони там питають, де ви були, чи, чи ви їдете до Поляни. Я, моя відповідь, я ж за вами приїхав. В тому плані, що я персонально приїхав за цими людьми. Для них це здивування. Старші люди, як заходять, я їм кажу, молодіж, заходимо скоріше. Вони для мене все молодіж, а вони так дивляться з таким недоумінням, типу, яка ми вже молодіж. Але потім їх це відпускає, і вони кажуть, так, ми молодіж, каже, ми молодіж. Було раз таке, Що кричали на весь автобус, якось так співпало ті жарти і то все. Кричали «найкращий водій Тернополя». Всі закричали. Думаю, от це би засняти було добре в TikTok такий.
Свій двадцять другий автобус Дем'ян жартівливо називає «Мрія», адже цей маршрутний транспорт довозить пасажирів туди, де їхні бажання точно здійснюються.
Він возить людей, як то кажуть, в то місце, де люди приїжджають і виїжджають додому. Це автовокзал, бо найкраща дорога – це куди? Додому. Ну і, звісно, всіх туристів їх багатих, які приїжджають, і ми веземо їх в Подоляни.
Своє перше відео чоловік опублікував у квітні, а зараз його уже переглянуло більше сорока тисяч людей. Ділиться, справді не очікував отримати стільки позитивних відгуків, але такий досвід для нього хоч і новий, проте цікавий.
Вступаючи в TikTok і відкриваючи свій аккаунт, людина може себе проявити там. На роботі було, я як ті перші відео кидав, о, о, наша зірка йде там, ну, якось, як я недавно йду, каже, о, він і тут, а у нас йде, і в Тіктоці ми його бачимо.
До того, як бути водієм, чоловік працював у пожежній охороні. Каже, навіть в одному з відео показав себе у спецформі.
І я щось для зняття відео форму витягнув, обрадувався, що вона збережена у мене, як би то сказати, не хватало деяких елементів, значків, то пішов докупив. Як би то сказати, в мене так серце билось, коли я вдягнув форму. Я думаю, я зараз готовий пішов служити.
Далі ділиться у планах публікувати відео на різні соціальні теми, аби вони відгукувалися кожному з нас.
Хочеться включати більше юмору. Дуже багато людей в тих проблемах, які задумані, напружені психологічно, і якимись жартами ти знімаєш з них цей, це напруження. Я це чую по їхніх відповідях, бо додому я приходжу щасливий. Бо всі бажають щастя, здоров'я, попадають такі екземпляри пасажирів, що там хрестять мене, чуть не церковні якісь молитви читають, щоб я там був здоровий і, і так далі, і так далі. Ну, мені це приємно.
Тож Дем'ян каже, знайшов своє призначення і готовий надалі рятувати людей від поганих новин, дарувати хороші емоції та показувати, що поїздка у маршрутному таксі може бути приємною і комфортною. Так само чоловік радить тернополянам поважати роботу водіїв та нагадує, що вони такі ж люди, як і ви.
Літо – найкращий час для відпочинку біля води, тож міський терцентр вирішив організувати цікаве та активне дозвілля для своїх підопічних. Цього разу пенсіонерів вчили веслувати на сап-дошках. Як люди поважного віку опановували серфінгову дошку, дивіться.
У Тернополі організували дозвілля для учасників міського терцентру. Пенсіонери мали змогу безкоштовно поплавати на сапдошках та провести час з користю. Це вид спорту, під час якого людина, стоячи на спеціальній дошці, пересувається по воді за допомогою весла.
Зараз дуже важкі часи, і будь-яка можливість отримати задоволення, а тим паче фізичне задоволення, це в пріоритеті. Сапборд дуже важливий для людей похилого віку, так як він являється профілактикою дегенеративних захворювань, таких як Альцгеймер, Паркінсон та інші. А, крім того, це фізична нагрузка абсолютно на все тіло, навіть на мімічні м'язи, <laughs> тому що люди посміхаються, і це круто.
Олена пояснила правила, яких слід дотримуватися перед тим, як стати на сапи, та зазначила, що цей вид спорту приваблює людей простотою і навіть початківці впевнено стоять на дошках в перший день тренувань. Серед тих, хто сьогодні вперше опановує серфінгову дошку, Марина Янголенко. Жінка приїхала з Луганщини і вже два роки проживає у Тернополі. Каже, це чудова можливість відпочити фізично та морально.
З інтернету я взнала про територіальний центр по обслуговуванню пенсіонерів і з задоволенням туди записалася. Це така цікава річ. Я ніколи з таким не стискалася, з таким, з такою напруженою роботою, з такою веселою роботою, що пенсіонерам просто хочеться жити. І, наприклад, оцей захід на дошках катання сапсерфінг, ну, для мене це вперше. І я дуже задоволена, що попала сюди. І зараз, я думаю, отримаю ще більше задоволення.
Діляться своїми емоціями та враженнями й інші учасники такого заходу.
Як вода забирає все негатив, то я очікую, мабуть, оздоровлення. Це я вперше на такому. От, мабуть, оздоровлення і заспокій душі, і негатив хай впливе у воду, як вогонь і вода дає найбільший спокій.
Сьогодні видався гарний день, погода прекрасна, озеро тихе. Ми прийшли гарно відпочити, поплавати на, на дошках. Взагалі дуже приємний відпочинок. Ну, звичайно, для людей старшого віку нам потрібно і, і, і вода, і плавати. Взагалі, щоб люди тримали себе в формі.
Нагадаємо, що схожі заходи для учасників терцентру організовують щодня. Взяти участь у будь-яких запропонованих подіях можна за попереднім записом.
І на цьому випуск завершено. Бережіть себе та підтримуйте Збройні сили. До зустрічі!